Врешті дочекалися. На деяких автобусах Рівного встановили перші валідатори. Це прилади, які дозволяють оплачувати проїзд за допомогою банківської карти чи телефону.
Оплата буде здійснюватись банківською карточкою, а також буде здійснюватись карточкою громадянина міста Рівне. Мешканці можуть притулити карточку, це будуть пільгові, пільговий проїзд. Також буде ще проїзд можна придбати в терміналах EasyPay квитки і їми оплатити.
Поки встановили декілька валідаторів, адже процес монтажу займає близько двох годин. Роблять це вночі, аби вранці мешканці вже могли безготівково оплачувати проїзд.
Ми розбираємо обшивку транспортного засобу, за обшивкою прокладаємо електричні кабеля, вкладаються, далі кабеля заводяться через поручні і встановлюються валідатори в зручному місці.
Валідатори встановлюватимуть на кожному виході. На великогабаритних автобусах їх буде три. Також в транспортному засобі буде бортовий комп'ютер, за допомогою якого водій слідкуватиме, чи оплатили пасажири проїзд. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого року запустять картки рівнян.
В цьому проєкті ми більше розраховуємо на цифрову складову, оскільки буде додаток, де фактично кожен може завантажити його, встановити собі і мати таку карту, але в цифровому вигляді без пластику. Пластик більше розрахований на пільгові категорії людей, власне, на людей старшого віку і на школярів. Оскільки не у всіх з них є смартфон, то для того, аби підтвердити свою пільгу,
Отримати такі картки пільговики зможуть у відділеннях ЦНАПу або у департаменті соцполітики. Поки оплачувати проїзд можна і готівкою. Відмовитись від фізичних грошей – питання не одного місяця, а то й років.
наша ціль там за певний час вивести, в принципі, готівку з транспортних засобів. Водій має їхати і кермувати, слідкувати за дорожньою обстановкою, а пасажир просто за допомогою там валідаторів, терміналів, власних карток, скажімо так, в фінансовому плані спілкується з підприємством.
На зупинках громадського транспорту встановлять спеціальні термінали, де мешканці чи гості міста зможуть придбати картки для проїзду. Перевіряти пасажирів будуть контролери. Коли ці працівники зайдуть в автобус, то валідатори заблокують і вже не можна буде оплатити проїзд. Також ця система дозволяє дослідити пасажиропотік у Рівному, щоб визначити, якою ж має бути вартість поїздки. Як зазначили у міськраді, поки ціна на проїзд залишатиметься такою ж. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.